Кон проміна глорія ребідичення. Так нині відкриває Дух Святий, народе мій. Наблизься до мене, і я наближусь до тебе. Я прийшов на це місце в одежі милості, щоб милувати і прощати. Але якщо ти будеш неуважний до голосу мого і будеш йти в дорогу свою, я зустріну в одежі судді. Тому що час короткий, і я приготовляю народ мій до дня восхищення. Але в мене є ще план на цю місцевість, так каже Господь. І невже тобі потрібно потрясіння знову, щоб ти наблизився до мене? Знову потрясіння, щоб ти пробудився і став у волю мою? Блаженний той, хто чує голос мій і йде за голосом моїм. Я приготовив манну і воду живу таким. Я приготовив білу одежу оправдання. Нині на цьому місці я чую і приймаю моління мого народа. Возвись молитву віри за цю місцевість. Возвись молитву віри за долю твою, за долю твоїх сімей. І я буду відповідати. І я не буду баритися. Я прийду своєчасно. Але випробування віри має мати досконалий чин, щоб ти мав терпіння. О, як багато втратили терпіння. А що буде далі, коли прийдуть великі переміни, і те, що ти маєш, я буду забирати? Як будеш дякувати тоді, коли прийде велика скудость? Як будеш дякувати тоді, коли не будеш мати таких зібрань? Нині оціни моїми милостями на цьому місці, воздай славу мені. Поверни лице твоє до мене, бо я твій Бог, бо я веду тебе по тій дорозі, по якій потрібно тобі йти. І наскільки будеш внімати заповідям моїм, настільки мир мій наповнить тебе, і в той грізний час, в той злий день ти будеш спокійний. Амінь.
Амінь.